Щасливий той, хто розуміє, що то значить любити Ісуса, а себе заради Нього за ніщо мати. Не раз треба задля свого улюбленого і від бажаної речі відмовитися, бо Ісус хоче, щоб Його єдиного понад усе любити. Прив'язаність до створіння зрадлива і нетривала, а любов до Ісуса вірна і вічна. Хто прив'яжеться до створіння, той загубиться в минулому, а хто припаде до Ісуса, стане сильним у вічності. Його люби і тримайся, як приятеля, того, який не покине тебе навіть тоді, коли всі відступлять, і не дасть тобі наприкінці загинути. Хочеш чи не хочеш, але треба буде колись з усім розлучитися. Тримайся Христа в житті і смерті. Покладися на Його вірну любов. Він один зможе тобі допомогти, коли всі інші тебе покинуть. Твій улюблений є такої вдачі, що не хоче, щоб ти допустив ще когось стороннього до себе. Він єдиний бажає мати твоє серце і як володар засісти на своєму власному престолі. Коли зумієш відсторонитися від усілякого створіння, тоді Ісус радо схоче у тебе гостювати. З часом переконаєшся, що майже все те пропало, у чому ти покладався на людей, а не на Ісуса. Не надійся та не покладайся на тростину, що нею колише вітер, бо кожна смертна людина то трава, і вся слава її, як цвіт трави зів'яне. Швидко ошукаєшся, якщо будеш дивитися тільки на зовнішню людську подобу, бо коли шукаєш своєї втіхи і користі в інших людях, дуже часто зазнаєш втрати.